На Тернопільщині відлунали дзвони Лемківщини. Як і очікували організатори, етнічне свято вдалось на славу. 14-й по рахунку фестиваль цього року відвідало більше 30 тисяч людей.
Ми хотіли збудити людей, підняти з колін тисячі наших краян, щоб вони знали про свою етнічність, про свою, розумієте, звідки вони походять. Тому що ми хотіли, щоб люди піднялися, значить, і себе почули, що вони є частина українського народу, лемки, які мають надзвичайно самобутню і барвисту культуру.
Впродовж двох днів, 4 та 5 серпня, у мальовничому урочищі Бичово поряд з містом Монастириськ невпинно лунала запальна народна музика та співи. Відома бандуристка Надія Кулик за те, що популяризує лемківську культуру, на фестивалі отримала довгоочікувану державну нагороду.
Мені присвоїли високопочесне звання заслуженого працівника культури України. Я радію з того, що я народилася в місті Монастириська, саме де пройшли мої дитячі і юні роки. І саме сьогодні на цій ватрі, в своєму рідному місті мені присвоїли таке велике звання.
Щороку фестиваль відвідує все більше і більше людей, тому організатори дійства працюють над удосконаленням дзвонів Лемківщини. На святі кожен, незважаючи на вік і стать, знайде для себе щось цікаве. В рамках цього етнічного заходу можна не лише весело провести час, а й дізнатись невідомі історичні факти з життя справжніх лемків та ближче познайомитись із представниками саме цієї етнографічної групи українців.
Представлена історія одної з найбільш сумних і повчальних сторінок української історії, коли ми не тільки втратили свої території, а саме головне – домівки і батьківщину малу втратили тисячі наших земляків.
Як нас виганяли, це було в 46-му році, 28 квітня. Мені було як маленькому, мені було 2 роки 7 місяців. І мені мама дала образок, ікону Божої Матері, щоб, ну що це можна було за 50 хвилин зібрати. І з тою іконою, ну це я десь побіг. Ну, видно, був жвавий, такий, як мій зараз внук, дивлюсь на нього. І бачу, точно такий самий я, мабуть, був. І так мені стає якось млосно на душі, але разом з тим я бачу себе в цьому, який я був в цей момент.
Самі ж лемки за допомогою таких фестивалів мають змогу побачитись, поспілкуватись та на один чи два дні об'єднатись.
Коли вперше поїхала, ви знаєте, перекинувся світ мені догори ногами. Сьогодні я вже на 12-й ватрі, жодного року не пропускаю. Перед тим було 2 роки в Гутиськах, Бережанський район, а тепер ми вже тут. І от ми задумали зібрати гурт людей і поїхати на впорядкування могил, відвідати ці села, де проживали наші батьки.
Окрім відвідування різноманітних заходів, лемки, де б вони не проживали, популяризують свою рідну культуру. До прикладу, Микола Горбаль створив садибу-музей, присвячену своєму братові Богдану. Мистецький куточок в селі Летяче Заліщицького району є цікавим для студентства, науковців та всіх, хто переймається історією України ХХ століття.
Була ця ідея створити братові цю галерею. Я думаю, що мені це вдалося. Хоч це я робив самотужки, власне, 4 літа я віддав для цього.
Тішать око усіх гостей фестивалю ексклюзивні вироби народно-ужиткового мистецтва та ремесел, що розташовані у містечку майстрів. Депутат Тернопільської міської ради Тарас Юрик щороку відвідує дзвони Лемківщини. На святі він традиційно купує сувенір, щоб мати згадку про веселі дні, проведені на етнічному фесті.
Стараюсь на кожній лемківській ватрі купити сувенір, який буде десь в майбутньому цілий рік. Якраз для мене тим символом лемківської ватри, символом такого позитиву, який тут насправді відбувається, і згадувати якраз ці приємні такі миттєвості зібрання лемків всього світу.
На дзвонах Лемківщини народні умільці проводять майстер-класи. До прикладу, Андрій із селища Вишнівець зацікавив усіх ковальським мистецтвом.
Люди питаються, а що це ви робите? Оце от? <laughs> Перше діло радуємо цим міхом, потім робимо підковки.
На пам'ять.
Ну, та, підковки, от вилку зробили для сала, для м'яса, гачок на рибу, такі от.
Окрім запалення головної ватри фестивалю, на наймолодших гостей свята також чекав сюрприз. Вперше на фестивалі лемківської культури «Дзвони Лемківщини» запалала маленька дитяча ватрочка. Або, як кажуть етнічні лемки, ватрочка. На дзвони Лемківщини приїхали гості з Польщі, Словаччини, Сербії та усіх куточків України. А задля того, щоб сповна відчути фестивальний дух, усі бажаючі мали змогу пожити у наметах.